Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас попередження від вищих сил. Ви на каналі Берегиня Таро. Я Галина. Отож, мої любі, яке попередження дають вам вищі сили сьогодні в контексті вашої безпеки, роботи, в контексті вашого особистого життя? Пройдемось по аспектам і що нам скажуть аркани, про що попередять вас По, в, в контексті важливих аспектів вашого життя. Безпека, робота, особисте життя. Мої любі, я сподіваюсь, у вас все добре, у вас і у ваших близьких все добре, що всі живі, здорові. Сподіваюсь на нашу якнайшвидшу перемогу. Мої любі, молімося за нашу перемогу, перемогу України якнайшвидше. Отож, давайте запитаємо в Таро про попередження від вищих сил. Три позиції, три карти. Перша позиція, друга позиція і третя позиція. Вибирайте карту і дивимося. Одинички, привіт-привіт. Отож, попередження від вищих сил для вас. Що в першу чергу скажуть аркани про ситуацію для вас зараз, якою б ваша ситуація не була? Угу. Аркан Луна. Що нам скаже місяць? Тут, до речі, вам дуже важливо, дуже актуально дослухатися до своєї інтуїції, тому що напряму інформації немає, необхідно використовувати інформацію, яка приходить шляхами, непрямими шляхами інтуїції, вашої емоційної чутливості в тому числі. Зараз щось незрозуміло, тема, деякого страху зробити невірний крок. Це все є. Добре, давайте запитаємо в Таро в контексті безпеки, на що звернуть увагу. Угу. Карти показують, необхідно дослухатися до свого серця. Правильний шлях в контексті вашої безпеки – це те, куди вас тягне ваше серце. Дослухайтеся до своєї інтуїції, слухайте своє серце в контексті безпеки, безпечного місця, обов'язково слухайте своє серце. Причому тут е- тягнеться ваша рука до руки а, чоловіка. Чоловік який чи то закоханий у вас, чи є момент симпатії. Карти показують, що саме в контексті безпеки протягнута вам рука мужнього, сильного, того, хто визиває вашу симпатію. В контексті безпеки це дуже необхідна для вас інформація і попередження. А що ж, давайте запитаємо в Таро в контексті роботи, професії, про яке попередження йдеться, про що попереджають аркани. А тут, до речі, чудова новина. Карти показують про важливу, неочікувану зміну, про вдалу зміну, про те, що щось дуже вдало зрушиться з місця. Те, що, можливо, застрягло, воно має шанс рухатися. Карти, власне, радять вам бути включеною в реальність таким чином, щоб побачити оцей доленосний шанс, який от-от відбудеться. Тут про швидкі, яскраві, доленосні зміни і тема якогось циклу, щось пов'язане з зміною, можливо, року, можливо, сонечко повернулося вже на, на збільшення. І це також як сигнал, що ось час, можливо, починати нове, можливо, тема якоїсь неочікуваної удачі, вона уже у вас на порозі, важливо скористатися цим шансом. В контексті особли, особистого життя, що нам скажуть аркани? Яке попередження від вищих сил в контексті особистого життя? А тут, власне, ага, карти показують в контексті особистого життя важливо а, традиційне вирішення а, в контексті особистого життя. Орієнтуватися на традиції, на правила, орієнтуватися для когось тема шлюбу заміжжя – це найкраще, най, найкращий варіант вирішення а, питання. Карти попереджають вас про необхідність оцього зросту в вашому статусі, і в контексті особистого життя тут дійсно карти попереджають про стосунки в рамках традицій за правилами і, власне, про оформлення статусу ваших стосунків в, в те, щоб скажімо так, норми, які прийняті в соціумі. Що ж, мої любі, одинички, такий для вас розклад. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. Бажаю вам миру, добра вашому дому, щоб якнайшвидше відбулася наша перемога. Молімося за нашу перемогу, мої любі. А ми переходимо до двієчок. Двієчки, привіт-привіт. Отож, попередження від вищих сил для двієчок. Що в першу чергу скажуть нам аркани, попереджаючи вас про ту ситуацію, в якій ви зараз знаходитеся. А тривожна ситуація, оскільки та ситуація, в якій ви знаходитеся, вона вже на межі, тут уже є на межі, яка, скажімо так, подальші кроки можуть уже вести в деструктив. Ця ситуація, в якій ви знаходитеся, вона реально небезпечна для вас, тому в будь-якому випадку, в будь-якому випадку порадою буде розвертайтеся все ж таки на сто вісімдесят градусів в протилежному напрямку, тому що градус нервування, градус вашої зацікавленості, навіть якщо мова йде про пристрасть якусь або про бажання, хай би що, от щось довести до кінця, йдучи оцією доріжкою по п'ятнадцятому аркану диявол, карти кажуть, що цей вектор для вас вже, вже веде в деструктив, уже оцей вогник вашої, вашої, ну тут пристрасть, пере, пере, уже йде пере, перенавантаження. А тому обов'язково необхідно цей вогник пригасити і повернутися все ж таки ближче до помірності. Треба зробити крок назад, хоч пів кроку назад, тільки, а, тільки майте на увазі от якийсь напрям для вас деструктивний а, і небезпечний, а тим, що, а, власне, якщо рухатися далі, то буде аркан вежа, а це вже руйнування. Будьте обережні з тим напрямком, в якому ви там надалися щось робити. Що ж, давайте запитаємо в контексті безпеки. Що нам скажуть аркани про вашу ситуацію в контексті безпеки? А, власне, карти показують для вас в контексті безпеки перспективний напрям.
Ага, цікаво. От те місце, та ситуація, в якій ви зараз, вона небезпечна для вас. І є момент страху. От тема а, емоційного перебору, вона небезпечна, тема страху, прив'язаності, вона небезпечна. А от в контексті безпеки карти показують динаміку. Для вашої безпеки добре зробити крок в напрямку перспектив. Тема поїздки, тема нового шансу. Оце для вас добре. Отож, мої любі, якщо ви прив'язані до чогось і боїтеся, боїтеся щось втратити, боїтеся, боїтеся, тут страх і нервування – це якраз дорога до деструктиву. В контексті безпеки вам навпаки треба тема поїздки, тема нових перспектив, які є, які ви бачите, їх, їх можна використовувати. Не бійтеся, вам навпаки, от бути прив'язаною до чогось, можливо, до якихось матеріальних статків. Це цілком зрозуміло, але прив'язаність веде до деструктиву в вашій ситуації, а навпаки, тема динаміки і нових горизонтів для вас – це дуже добре. Добре, давайте запитаємо в Таро тема роботи, роботи вашої діяльності в контексті вашої професії. Що нам скажуть карти, про що попереджають? Знову ж таки, карти показують динаміку, рух, карти попереджають вас про необхідність рухатися, змінювати. Можливо, для когось переміна діяльності, це буде дуже добре для тема підвищення, кар'єрний зріст. А це, до речі, те, тут позитивні аркани, але позитивні, якщо рухатися, якщо, знову ж таки, не бути прив'язаними, якщо не боятися і не сидіти в ланцюгах оцього диявола. А тут тема страху і прив'язаності, вона для вас дуже погана в той час, як тема а, динаміки і позитивних змін, руху, амбіцій, це для вас дуже добре. Угу. Добре, давайте запитаємо про особисте життя, про що попереджають вас вищі сили в контексті особистого життя. Угу.
Так, власне, тут показують угу, тему деструктиву і тема розлуки, на жаль. Угу. В контексті особистого життя. Гарна новина в тому, що гірше вже не буде. Але в контексті особистого життя, мої любі, будьте вже готові писати нову сторінку. Власне, якщо мова йде про ваші попередні стосунки, то якось так, ну, інакше, не так, як було. Тому що попередній етап, він уже, він уже прийшов до деструктиву, в попередньому вигляді це вже не... Ситуація прийшла до свого закінчення. Тема розлуки, навіть болючої. Гарна новина в тому, що гірше вже не буде. Так, буде краще. І з вірою і надією на це обов'язково. Але це тема переродження. Тема переосмислення, переродження. Або це нові стосунки, або стосунки з тією ж людиною, але вже на зовсім іншому рівні. Що ж, мої любі, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. Бажаю всім миру, добра вашому дому, бажаю нашої якнайшвидшої перемоги, перемоги України в цій жахливій війні. А ми переходимо до двієчок, до трієчок. Ми переходимо до трієчок. Трієчки, привіт-привіт, мої любі трієчки. Що нам скажуть аркани, яке попередження аркани дадуть, вищі сили дадуть для трієчок, для вас зараз, про що ваша ситуація. А тут, власне, тема дороги, причому дорога, ситуація ваша зараз про необхідність оцієї дороги, необхідність, а, угу. Тут навіть дорога для пов'язана з необхідністю унести ноги з, можливо, небезпечного місця. Дорога, вимушена дорога або тема динаміки змін. Можливо, не в прямому сенсі дорога, хоча в першу чергу, от ніби про, в тому числі про необхідність змінити локацію, рухаючись туди, де більш безпечно. А в будь-якому випадку, якщо навіть е, річ не про дорогу у фізичному значенні, не про переміщення, то про необхідність змінювати чи в прямому, чи в переносному сенсі локацію. Фактично тема змін для вас, аркани попереджають, вищі сили попереджають вас про вашу ситуацію от в такому ключі. Що ж, давайте запитаємо про безпеку. А про що попереджають? Тема безпеки? Угу. Ну, власне, ситуація для вас – це така ситуація, яку можна назвати безпечною завдяки, тут є важливий, значимий, значимий захист, який іде від тих, ну, від соціуму, соціальної структури, яка вище, от ніби. Тут статусно є такий момент покрову, який обороняє, захищає вас в темі, тема вашої безпеки, вона під покровом когось більш впливового, а тема традиційного укладу, вона теж є захистом. Угу. Добре, давайте запитаємо Таро про роботу, професію, про що нам скажуть аркани, про що попереджають аркани в контексті, в контексті вашої роботи, професії, вашої діяльності. Угу. Цікаво, тут карти показують, власне, гарний вплив людини. Ймовірно, все ж таки, в першу чергу йдеться про чоловіка, енергії активні, яскраві, тема волі і вольови, прийняття вольових рішеннях, вольових рішень. Хочу і буду, роблю. Тут навіть в контексті роботи, або, дивіться, мої любі, або реально от, включення допомоги а, чоловіка, показують короля жезлів, це в нас по астрологічній відповідності, а, овни, леви і стрільці, або по китайському гороскопу криса, щур, дракон або мавпа, або по даті народження людина от народилася і астрологічна відповідність така. От, власне, в контексті вашої роботи активний, позитивний дієвий вплив цієї людини, або це енергії для вас, які необхідно активно включити і Власне, вирішити, що вам треба. До речі, недовго думаючи, тут тема от хочу і буду. Як воно буде, це вже по дорозі якось воно вирішиться. Тому що дуже важливо вольовий посил, причому енергії, ну, хто б не дивився, якщо дивиться жінка, все одно енергії мають бути маскулинні. Або це вплив чоловіка в реальному житті, фігурний аркан це в першу чергу, це так проходить. Або це ваші енергії, але от майте на увазі необхідність включатися активно по чоловічому сценарію, по чоловічому а, типу, а, такі от маскулинні енергійні стани з вашого боку, необхідні яскраві активні пробивні якості. Що нам так? Тут, до речі, новини йдуть, новини швидкі, швидкі зміни, гарні шанси. Власне, йдуть чудові енергії за умови, власне, вашої активності, або якщо ви даєте добро на активність оцього персонажу фігурного, якщо такий є в вашому оточенні. Кажуть, що по роботі таки є. Є. Власне, це, можливо, людина трохи молодше вас, оце або співробітник, або людина пов'язана з вашими грошима. Карти все ж таки показують в першу чергу звернути на оточення, ну, в фізичному світі, ідуть фігурні аркани. Що ж, мої любі, давайте запитаємо попередження від вищих сил. Що нам скажуть аркани в контексті особистого життя, в контексті попередження для вас? В контексті особистого життя, а влаштуйте собі свято. Тут тема, до речі, угу. Аркани попереджають вас про необхідність замовити гарне, яскраве бажання. І тут таке статус вашого бажання, треба його загадати. Тому і тоді воно буде реалізовано завдяки вищим силам. Треба попросити. А тут карти показують динаміку, карти показують відпочинок, причому достатньо динамічний. Тема радості, тема яскравої зустрічі, достатньо багатолюдна ситуація буде сприяти тільки гарним новинам. Карти показують виконання вашого бажання. Знову ж таки, за умови динамічності, легкості, готовності прийняти нові енергії в своє життя, мої любі трієчки, такий для вас розклад. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. Бажаю всім миру, добра вашому дому, бажаю то, того, щоб якнайшвидше припинилася жахлива війна, щоб був мир. Мої любі, молімося за мир.
Сьогодні я з вами прощаюсь, до скорої зустрічі, до побачення, мої любі.